Мене звати Йожев Конч, я з Сербії живу у Воєводині. З 82-го року займаюсь садівництвом останні 15 років, інтенсивно вирощую яблука. Відколи приєднався до компанії у 2009-му, почув багато про досвід оприскування дерев і вирішив теж оприскувати свої яблука. Чотири роки тому почав оприскувати яблука соком ноні, коли вони були розміром з вишні. До цього оприскували лише від борошнистої роси, а потім почали від шкідників. Коли з'явились личинки і комахи, мої яблука так швидко росли після цього, що я сам був здивований. Фрукти стали гарнішими, яблука кращими, і ріст прискорився. Завдяки ноні я виростив дуже якісні яблука. Я використовував ноні раз на місяць оприскувачі. У 160-літровий бак я додавав півлітра ноні. Це повторювалось три-чотири рази на рік, залежно від погоди. І мої яблука чудово зберігалися. Вони не ставали м'якими так швидко, як без використання соку ноні. Раджу іншим спробувати.